Так, що ж у нас вже є? У нас вже є тут нормальна стяжка, по якій можна ходити. І майбутня висота стіни. Тобто в мене метр вісімдесят, і я ледь достаю до кінця рукою. Тут десь буде два двадцять. Так що, отак, тут уже можна ходити. Я в калошиках вийшов, бо після дощу. Ну і як вам? Тут буде загородка. Нормально. Е, Вікно підніметься. Ми думали, воно буде трошки нижче висотою, але вийшло піднятися на два, більше двох метрів. А будемо трошки тут кришу рихтувати. Ну як рихтувати, будемо не різати шифер, а знімати одну полоску, і нова криша буде. То можемо собі дозволити трошки вище це все зробити. Хоча б людський ріст. Не так, як до цього думали. І так непогано вийшло. Все понакривали, бо всю ніч і півдня йшов дощ. По цій плиті теж уже хожу повністю. Мені раніше казали, що так, така велика плита буде. Ну тепер мені здається, що вона маленька під бесідку. Це два з половиною на чотири з половиною. Ну там чотири і сім, по-моєму. От. Казалось, така велика буде, а тепер мені кажеться, маленька.